Ще раз доброго дня. Захотілось мені отакої їди. Реберця, декілька штучок, і з картопелькою. Ще чуть-чуть, і вже воно буде готове. Дуже смачненько, бачите, без нічого жариться. Положила м'яско, положила картопельку. Вийму картопельку, візьму її перчиком зверху і часником гранульованим. Дуже смачно. Хоч і приготувала я такий часник, але ви знаєте, що цей сухий гранульований, ну, дуже смачний. Посолила, без нічого готую. Ще чуть-чуть і буде готовенько. Бачите, о, трошечки ще залишилось. Всім гарного і мирного дня. Бажаю всім здоров'ячка, щастя. Бажаю всього самого найкращого і миру. І дякую вам за підписочки.